Новини за хвилину. Підписуйся, головні події щодня. Вперше в історії спецпідрозділ «Примари ГУР» знищив два російські літаки-амфібії Бе дванадцять «Чайка» у Криму. Це серйозний удар по можливостям Р Ф вести боротьбу з підводними човнами. Разом із ними згорів і ворожий гелікоптер Мі вісім. Макрон заявив, що конфіскація російських активів порушує міжнародне право. Однак у Німеччині кажуть, що вже працюють над тим, аби використати ці кошти для закупівлі зброї для України. Очікується, що реальний процес може стартувати у двадцять шостому році, тобто потрібно трохи зачекати. У ніч проти двадцять другого вересня Росія випустила понад сто сорок дронів по Україні. Пошкоджено десятки будинків у Запоріжжі, на Донеччині, Сумщині та Київщині. Загинуло троє людей, є поранені. Зеленський закликав світ посилити тиск на Р Ф під час Генасамблеї в ООН. Росія активізувала штурми під Покровськом, застосовуючи тактику малих груп та інфільтрацію. Щодня використовує до шестисот дронів. З С У тримають ситуацію під контролем, дистанційно мінують шляхи, працюють вогневі групи і активно нищать ворога. Так виглядає статистика на двадцять друге вересня двадцять п'ятого року. А з тебе лайк, підписка та вперед до перемоги.